Музиканти Браїлівського дитячого духового оркестру готуються до чергових гастролей Україною. На репетиції семеро вихованців, каже художній керівник оркестру Віталій Тодосюк. Решта на уроках або хворіють.
На початку війни я пішов до військкомату, але так, ми вже як відносимося до пенсійного віку, то записали тероборону, були трошки. А тоді зайнявся оркестром.
Артему Камінському 11, грає на барабані. Каже, виступають просто неба, аби допомогти захисникам. Його тато нині теж на війні.
Дуже сумую за ним. І я це все роблю для того, щоб війна закінчилася і всі повернулись додому.
На тенорі Ярослав Рахнянський вчиться грати півроку. Каже, важко, втім подобається, як звучить цей духовий інструмент.
Мені подобається їздити на гастролі. Маємо, щоб це закінчилась війна, щоб допомогти Україні.
Виступають у різних куточках України, здебільшого у вихідні. Під час концертів збирають донати для захисників, каже керівник оркестру Віталій Тодосюк.
Де базари є. Ми їздимо в такі місця, людні місця, де можна трошки, щоб люди донатили нам, щоб якусь копійку заробити на ЗСУ.
Дитячий оркестр з Браїлова гастролює Вінниччиною, Житомирщиною, Київщиною і Черкащиною. Від початку повномасштабної війни колектив зібрав понад 4 мільйони гривень. Свої гонорари музиканти віддають на купівлю автівок для земляків, які на війні, техніку та амуніцію, розповідає Віталій Тодосюк.
24 автомобілі купили. От. Буквально кілька днів назад я пригнав ще два буса «Форди» нашим військовим. А на 25-й вже дали завдаток, мають пригнати, чекаємо десь з дня на день. Подивимося, які треба там ремонтні роботи, чи акумулятор купити, чи до мотора подивитися, масла обов'язково всі міняємо, гуму купуємо, покраска і ставимо своє клеймо, так сказати, маестро. Нами ще було закуплено дуже багато військової амуніції, різної, генератори, тепловізори, дальноміри, дрони, бінокуляри.
Олександр Косюк грі на барабані присвятив третину свого життя. Йому 15. Каже, радіє, що його хобі може допомогти оборонцям.
Музику просто дуже люблю. Вчитель сказав грати, поїхали, граємо. Коли репетиція сказав, прийшли, граємо. Тішимось, коли бачимо, що люди донатять.
У складі Браїлівського дитячого оркестру 17 музикантів. Вадим Перебийніс грає на корнеті.
Бачимо, що відбувається у нас в країні.
І ми хочемо її врятувати.
Мама Вадима Тетяна, як і син, волонтерить. Вдома шиє маскувальні пончо і спальники для захисників з Браїлова. Грошима на тканину діти їй теж допомагали, каже.
Наші дітки – це окраса любого концерту. Кожна мама дитини цієї, вона пишається, і наші діти, вони вже такі стали зірочками нашими, і вони працюють для нашої перемоги якнайшвидше.
25-те автомаестро поїде до захисників на Донеччину, каже Віталій Тодосюк. Ірина Хоходра, Дмитро Буднюк, Суспільне новини Вінниччина.